Шістдесят п'ять першокурсників та сімдесят сім магістрів обліково-економічного факультету, двадцять з яких обрали спеціальність бізнес-адміністрування.
дев'яносто вісім першокурсників та сто вісім магістрів факультету фінансів, вісімнадцять з яких обрали спеціальність управління фінансово-економічною безпекою. триста сорок вісім студентів готові до посвяти.
Отож, урочистість з нагоди Дня знань та посвяту в студенти оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.